Питання підготовки підприємств, установ, організацій Нововолинської міської територіальної громади до опалювального сезону 2024-2025 років обговорили на Дні депутата, що відбувся 18 вересня. Звітував начальник управління будівництва та інфраструктури Богдан Воронюк. За його словами, громада до опалювального сезону готова. Відразу ж після закінчення опалювального сезону весною комунальне підприємство «Нововолинськтеплокомуненерго» розпочало підготовку до нового.
Ця підготовка не є простою, адже підприємства її здійснюють в такий період військового стану, додатково ще відсутнє фінансування, таке, як би хотілося б. Але все ж таки кожне підприємство, яке мало план, затверджений виконавчим комітетом Нововолинської міської ради, на сьогоднішній день вже майже в повній мірі виконало. Що стосується комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго», то тут по всіх ділянках мереж були проведені гідравлічні випробування, а мереж чимало, 57 кілометрів. Також по підприємству було проведено заміну аварійних мереж протяжністю 768 метрів, з них 431 метр – це попередньо ізольовані труби. Також проведено ревізію та часткову заміну запірної арматури в теплових камерах в кількості 144 штуки, в вузлах вводу будинків в кількості 50 штук, на стояках в житлових будинках 159 штук, це 19 будинків. На заходи по підготовці до осінньо-зимового періоду підприємство «Нововолинськтеплокомуненерго» витратило 5 мільйонів 194 тисячі гривень. Також проведено перевірку і повірку лічильників комерційного обліку в 70 житлових будинках. Ці роботи були виконані на суму 358 тисяч гривень. Також підприємством «Нововолинськтеплокомуненерго» здійснена перевірка всіх наявних генераторів та засобів безперебійного живлення. Також створений певний резерв і запас пального.
Для здійснення цілодобового і безперебійного водопостачання та водовідведення в Нововолинську, селищі Благодатному та в селах Нововолинської громади було ліквідовано 126 аварійних поривів на водопровідних мережах. Проведено необхідні ремонти.
Для цілодобового і безперебійного водопостачання в нашій громаді було проведено чимало робіт, а саме виконано і ліквідовано 126 аварійних поривів на водопровідних мережах. Також експлуатаційними дільницями було замінено 1 кілометр 200 Метрів вуличних аварійних водопроводів, там, де постійно виникали різного типу пориви. Також проведено ремонт запірної арматури різного діаметру. Також змінено 6 одиниць пожежних гідрантів, які вийшли з ладу, про які нам ДСНС постійно говорить. І на підготовку до осінньо-зимового періоду з бюджетних програм були залучені і використані кошти в сумі 1 мільйон 305 тисяч гривень. Для поточного ремонту водопостачання на придбання матеріалів було витрачено 470 тисяч гривень. Також було закуплено полімерні люки в кількості 130 штук на суму 193 тисячі. Також придбано два насоси на свердловини 896, 284 на суму 400 тисяч гривень. Також закуплено частотні перетворювачі на суму 151 тисяча гривень.
Виробничим управлінням комунального господарства в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду були виконані роботи для належного утримання доріг. Проведено поточний ремонт асфальтобетонного покриття прибудинкових територій, грейдерування вулиць міста та сіл Нововолинської громади.
Що стосується виробничого управління комунального господарства, то тут теж було проведено чимало робіт, які стосуються найперше обслуговування доріг, вулиць нашого міста, підготовка їх до осінньо-зимового періоду. Станом на сьогодні виконано поточний ремонт асфальтобетонного покриття автомобільних доріг на суму 5 мільйонів 784 тисячі гривень з загальною площею 5 тисяч метрів квадратних. Також виконано поточний ремонт асфальтобетонного покриття прибудинкових територій. Загальна сума даного ремонту становила 514 тисяч гривень. Ті дороги, які не мають асфальтного покриття, постійно грейдерувалися. Це 43 вулиці нашого міста, селища та сіл нашої територіальної громади, на що було витрачено 334 тисячі гривень.
Комунальники підготували 8 одиниць спеціалізованої снігоочисної техніки та навісне обладнання. Також заготовлено 1000 тонн піску, 200 тонн солі.
Також станом на сьогодні вже придбано 1000 тонн піску для забезпечення експлуатаційно-дорожніх мереж в осінньо-зимовий період. Також закуплена сіль, яка вже вивантажена, бішофіт. Закуплений також холодний асфальт для швидкого реагування на ті можливі вибоїни, ями, які будуть виникати під час осінньо-зимового періоду.